І всім привіт, я накупив ще чотириста гемів. І це буде друга частина, як я відкриваю мега ящики. шість.
Що випадає?
Лови кубки випадало. Знов шість, треба підготуватись. Двома руками треба якось пробувати тикати. О, отак буду, отак. Отак буде лучше ще. На все одно складно. Чотири кубки! В кожному ящику лови трофеї. Ні, ну на відео це складно робити. О, тринадцять. Таким способом вже лучше. П'ять. І чотири. Шість. Знову лови кубки. Чотирнадцять. Такий спосіб вже работає. І шість. Лови кубки.
Той грає, сказала Андрію, я кажу, забороняю.
Є. Дев'ять. Тридцять шість гемів.
Тобі мама не тобі мама не забороняє, а ми не забороняємо. І що ти думаєш?
Так, чотири. Щось странно.
Мені нема з ким грати. А мене нема з ким грати.
П'ять. Шість. Лови кубочки.
Мені десять і буде одна
У мене нема з ким грати. Да, да. Ну, пройшло пару минут і дзвонить знову. По барабану.
Реклама вже пройшла в мене, я виходжу.
Чотири.
Скільки предметів одинадцять. Лови кубки.
Скільки зловив?
тридцять п'ять.
У мене, кстати, п'ять тисяч шістсот вісімдесят дев'ять монеток.
А в мене монет.
десять монет.
Скільки?
десять тисяч.
Не понял. Як так багато? Плюс сто сорок. А ну-ка, маленький ящик. І ще плюс п'ятдесят. Так, п'ятдесят. сто дев'яносто вісім гемів. Так, п'ять. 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 Недостатньо гемів для покупки.
Дай мені одного гематика.
Так, ну хорошо, ще п'ятдесятку покупаємо.
Назар, можеш скинути мені одного гематика?
Я не знаю, як скидати, алло.
А ти скинув би?
Скинув. Скинув би, но я не знаю як. Може, підписники знають.
Давай я в інтернетові гляну. Як ця ігра називається? Бокс-симулятор?
Угу. Думаю, потратити ці двадцять гімасиків.
О, є відео, як передати геми в бокс-симуляторі. За чотири відео подивлюся, які правильні.
Та блін, підірвався. Може, хоч везучій рулетці повезе. Ну це ж везуче має повести. Блін, не повезло. Та тоді я чорний вибираю.
Давай мовчки пограємо, бо я в туалет хочу.
Ну хорошо. Пока.